Бій на світанні,
Я не зрозумів, там хтось по рашистському ящику сказав, що аеропорт взяли.
сонце й дим. Мало хто знає,
Значить так, слухайте уважно. Тут знаходяться чоловіки, які не здадуть цей аеропорт, поки живі.
що буде завтра.
Ваша задача вірити в нас і молитися.
У юних думках
А ще готувати поляну.
в когось надія,
Тому що скоро всі ми повернемось нову країну будувати.
а в когось страх.
Аеропорт наш, котики. Слава Україні!
Тільки ще заберуть нас твоїх дітей, не твоя війна.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти, майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою, українську.
Борониш ти, воїне, неньку Вкраїну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, солдате.
Всіх захищаєш, борониш країну, хоча тобі важко оцей хрест нести. Рятуєш сьогодні свою батьківщину, щоб люди не бачили горя й біди.
Я хочу, щоб ви повертались додому, не знали ні втоми, ні сліз, ні журби, щоб матері не плакали за вами, а янголи охороняли вас крильми.
Борітеся, хлопці, за вільну країну, щасливе майбутнє, за кожну дитину, за сонце, за небо, за жменю землі. Для нас ви герої, вертайтесь живі.
Хай згинуть назавжди усі вороги, хай мир запанує і любов навкруги. Вітаєм зі святом усіх вас щосили, здоров'я військовим, перемог Збройним силам!
Дорогі воїни, захисники України, прийміть найщиріші вітання до вашого професійного свята. І й надалі своєю важливою справою нагадуйте всьому світові про те, що Україна в надійних руках.
Слава Збройним силам України!
Слава українським героям!
Слава нашим захисникам!
Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, б'є наше військо, військо кремлівське.
Нам Шевченко заповів не любити москалів, щоб кохались українці між собою.
Згинуть вороги, нехай, ми бороним рідний край, їм ніколи не забрати нашу волю.
Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, б'є наше військо, військо кремлівське. Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, б'є наше військо, військо кремлівське.
Наш військовий отаман воякам команду дав захищати свій народ, не боятись.
Влучно хімарси летять, у Москві склади горять, ми так хочем цього всі дочекатись.
Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, б'є наше військо, військо кремлівське. Зе Ес У! Файно луплять москаля, Зе Ес У! Їх женуть через поля, Зе Ес У! Захищають свій кордон, б'є наше військо, військо кремлівське.
Зе Ес У! Ви найкращі! Віримо в Зе Ес У!